Дають гроші на навчання, як скористатися державною програмою. Жінки з родин військових безкоштовно освоюють нову професію. Парки просять не ходити. Хмельницькі сквери протягом тижня обробляють від кліщів.
Вікторія, що вас зараз турбує?
На прийомі лікар екстреної допомоги Антон Хоршенюк при первинному огляді вимірює пацієнтці тиск.
Тиск зараз трошечки високий, 140 на 90. Зараз ми дамо таблеточку, ви дообстежитеся, і все буде добре.
Антон Хоршенюк розповідає, лікарем відділення екстреної медичної допомоги працює у двох медзакладах – Хмельницькій міській та Хмельницькій обласній лікарнях з травня. Він є учасником бойових дій. Після звільнення з військової частини у 2023 році чоловік каже, повернувся у цивільну медицину. Вирішив підвищити кваліфікацію. Для цього скористався ваучерною програмою від Хмельницької обласної служби зайнятості.
Спеціалізацію з кардіології. Курс навчання тривав 6 місяців. Ціна за навчання була 37 тисяч 500 гривень. Максимальна сума ваучеру, передбачена законодавством, 30 тисяч 500 гривень. Відповідно, я доплатив невелику суму, дійсно невелику суму у вигляді 7 тисяч.
Жителька Харкова, терапевтиня Валентина Слюсар розповідає, у Хмельницькому проживає з травня 2022 року. На роботу у приватну клініку влаштувалась. На новому місці їй запропонували очолити паліативну допомогу. Для цього пройшла курси удосконалення, скориставшись ваучером від служби зайнятості.
Про можливість пройти за ваучером мені розказали в клініці у відділі кадрів. І оскільки я внутрішньо переміщена особа, я підпадала під цю програму, і ми подали заявку, і її погодили.
Кількість бажаючих навчатися за ваучерною державною програмою зросла, каже заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залузький.
У 2023 році у нас отримали ваучер 416 осіб, у 2024 році 1350 осіб і вже у 2025 році за 5 місяців отримало 816 осіб ваучери на навчання.
Ваучер дає можливість, розповідає Сергій Залузький, скористатися коштами фонду загальнодержавного страхування на оплату свого навчання.
Ваучер має право отримати громадянин України, який має страховий стаж більше 15 років і вік 45+. Мають право пільгового отримання ваучера. Це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи і особи з інвалідністю, у яких немає вимог до страхового стажу і віку.
Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко говорить, ефективність програми потрібно аналізувати.
Після отримання цієї освіти скільки людей працевлаштовувало. Тому що в минулому році Державна служба зайнятості видала більше 23 тисяч ваучерів, на що було потрачено 376 мільйонів гривень. І важливо, щоб цей коефіцієнт працевлаштування був достатньо високий.
За словами Сергія Залуцького, 82% тих людей, які скористалися ваучером, вже мали роботу і хотіли підвищити свою кваліфікацію. Решта – ті, хто шукає роботу. Бажаючим отримати ваучер, необхідно звернутися до обласної служби з паспортом, ідентифікаційним кодом, документом про освіту та трудовою книжкою.
На Хмельниччині завершили весняно-польові роботи. Про це розповів Суспільному начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Омелянюк. За його словами, аграрії висіяли близько 900 тисяч гектарів ярих культур. Разом із озимими площа посіву складає 1 мільйон 245 тисяч гектарів, як і минулого року.
Аграрії Хмельниччини повністю завершили посів ярих культур на площі 880 тисяч гектарів. Ярі зернові культури на площі 90 тисяч гектарів, завершили посів цукрового буряка 35 тисяч гектарів, 280 тисяч гектарів посіяли сої, 202 тисячі гектарів посіяли кукурудзи, 129 тисяч гектарів посіяли соняшнику, 9 тисяч гектарів гречки. Значить, господарство населення і деякі агроформування завершили посадку картоплі та овочів на площі 76 тисяч гектарів.
Каже, цього року аграрії зменшили посіви соняшника, а збільшили площі сої.
Я ще з дитинства хотіла стати перукарем, це така була моя маленька мрія.
Здобула освіту вихователя-психолога, а тепер перекваліфіковується на перукаря дружина загиблого захисника Надія Калуцька. Жінка бере участь у проєкті, де безкоштовно навчають нової професії жінок із сімей військових.
Пробувала красити жіночу стрижку, чоловічу стрижку.
Із сім'ї військового, а також вимушена переселенка з Херсонщини Галина Швець бере участь у проєкті.
Назад, як би сказати, немає дороги, вже нічого не буде, те, що було раніше. Я тільки перукарем хочу бути і все. Це вже моя буде далі професія.
Так, навскосець, да, щоб з цими вирівняти.
Майстер виробничого навчання Лариса Петричук говорить, теорія чергується із практикою. Курси триватимуть 2 місяці.
Трошки замало, але так як це вже люди, які прийшли, знають, що вони хочуть, і вони приводять навіть клієнтів.
Учениці, каже, мотивовані та швидко опановують навики перукаря.
Вони стараються ще виконати і нові сучасні методи фарбування, стрижки, укладки волосся хвилями, голлівудські волни.
Навчання проходить на базі Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг, розповідає заступниця директора з навчально-виробничої роботи Олена Загородня.
Свого роду це теж одна із тих таких цікавих моментів, коли ми можемо допомогти Жінкам військових, жінкам з родини військових опанувати щось нове і навіть щось змінити в своєму житті.
Навчання для учасниць безкоштовне, проходить в межах проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів», який реалізовує громадська організація «Захист об'єднання волонтерів», розповідає її медійниця Наталія Кошай. Зараз навчають 10 жінок.
До цього була швейна справа, курси IT ще проходять і водійські курси.
Реалізують проєкт, каже, за кошти міжнародних донорів.
Це спільний проект з Українським жіночим фондом, Центром жіночої перспективи та урядом Британії.
Цього року, за словами Наталії Кошай, планують провести ще курси реабілітологів та кондитерів для жінок із родин військових. Щоб взяти участь, вони можуть звернутися в громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів».
Хмельничанин Євген каже, регулярно займається бігом. Здебільшого це робить у парку неподалік дому. Часто його компанію доповнює собака, трирічна Луна. Розповідає, що намагається вберегти себе та свого друга від укусів кліщів, та не завжди це вдається.
І вже цього року доставали кліщів, вже не одного. Попередньо обробляємо. Регулярно теж вона отримує прививки, але все одно кліщі залазять, вони є, тому стараємося її якби від цього огородити, але самі розумієте, коли собака гуляє, то її важко огородити від чогось.
Додає, що сьогоднішню ранкову пробіжку скасував.
І прийшли в парк і побачили таблички, що оброблено все від кліщів.
Обробку від кліщів у парках та зелених зонах цього тижня проводять через звернення жителів Хмельницького, розповідає директор комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександр Боднарчук. Каже, обробляють найбільш відвідувані хмельничанами та гостями міста зони – парки імені Михайла Чекмана, Молодіжний, Плоскирів та Героїв.
Попереджені таблички ми всі встановили. 3-5 днів бажано, щоб не вигулювали собак і не ходили відвідувачі по тих зонах, де ми обробляли. Багато років не кропили, не вдавалося. Зараз дуже нашестя цих шкідників.
Працівниця парку Марія каже, окроплює парк від кліщів з напарницею, розповідає про технологію процесу.
Вливаю 50 мл роствору і на 10 літрів води. Закриваємо кришечкою і оприскуємо.
Для людей та тварин є лише декілька видів кліщів, які є носіями небезпечних хвороб, розповів телефоном викладач кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Сергій Ільїнський.
В Україні головним таким захворюванням є, звичайно, бореліоз, або під іншою назвою можемо знати це захворювання як хвороба Лайм. Хоча будь-яка тварина, звичайно, уражена бореліями, буде страждати на захворювання кровоносної системи, нервової і так далі.
За словами завідувачки лабораторією особливо небезпечних інфекційних хвороб Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Габрикевич, цьогоріч на 9% зменшилась кількість інфікованих кліщів, якщо порівнювати з минулим роком.
228 кліщів, з них 62 позитивних, це 27%. В порівнянні з минулим роком у нас на 9 Червня було 192 кліща, 71 позитивний, це 36%. В цьому році позитивних менше трошечки.
Зі слів директора комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександра Боднарчука, обробку парків у Хмельницькому проводитимуть за сприятливих погодних умов до кінця тижня.